Найпоширеніші питання, які задають мешканці міста дуже часто, це встановлення застосування двоставкового тарифу і чому я маю платити влітку за тепло. У відповідності до вимог постанови Кабінету міністрів підприємство щороку подає розрахункові матеріали до уповноваженого органа. В нашому місті для групи споживачів населення застосовується двохставковий тариф на послугу з постачання теплової енергії. Принцип двоставкового тарифу доволі простий. Суму, яку мешканці сплачували би тільки в опалювальний період, розбивається на увесь рік. Складається двохставковий тариф з двох частин, а саме умовно постійна частина і умовно змінна частина тарифа. Умовно змінну частину мешканці сплачують в опалювальний період. В її ціну входить тільки природний газ та електроенергія. Умовно постійну частину входять вода, водовідведення, зарплата з нарахуваннями, матеріали, податки тощо. І сплачується умовно постійна частина щомісячно протягом року. Отже, в підсумку можна сказати, що суму, яку мешканці повинні платити в опалювальний період, оплачується впродовж всього року, чим мають менше фінансове навантаження на свій сімейний бюджет. Для нашого підприємства застосування двохставкового тарифу – це більш фінансова стабільність впродовж всього року, це проведення своєчасних ремонтів в міжопалювальний період, це підготовка теплового господарства в зимовий час, а особливо в сучасних реаліях, коли йде війна в Україні, із-за низької оплати населення на сьогодні вона складає 85%. Під час воєнного стану державою запроваджено мораторій на підвищення тарифів на послугу з постачання теплової енергії. Отже, в цьому опалювальному періоді тарифи на послугу з постачання теплової енергії для групи споживачів населення підвищуватися не будуть. Вони залишаться на рівні тарифів 2022 року. А саме, в опалювальний період мешканці будуть сплачувати 1813,07 гривень за одну гігакалорію, а щомісячно протягом року будуть сплачувати 8,26 гривень за метр квадратний. Довідково хочу сказати, що економічно обґрунтовані тарифи на сьогодні становили би більше десь на 35%, ніж ті, які будуть діяти в цьому опалювальному періоді. А із-за незатвердження тарифів з 2022 року підприємство по групі споживачів населення накопичило збитки близько 54 мільйонів гривень.